Кондитерка Ольга Черней наносить фарбу на мастику аерографом. Це техніка, якою можна намалювати будь-яке зображення. Торік із цією технікою Ольга здобула золото на міжнародній виставці кондитерів у Варшаві.
Хотіла подивитися, на що я спосібна. Чи буде в мене якась нагорода, я взагалі не думала, що в мене і золото буде. На конкурсі ціниться тільки ручна робота, там нема ніяких живих квітів. Це ти вилітаєш з конкурсу, там такого нема, не признають. Кожного разу нове, то не цікаво. Я ніколи один той самий торт не роблю. Ну, так як творчій людині, то не цікаво повторювати одно те саме, хочеться щось завжди інакше.
За фахом Ольга перукарка, а кондитерську справу вивчала самостійно.
Я бачила дуже гарні картинки в Пінтересті, дуже гарні мальовані торти. Потім я побачила, як на конкурс їдуть, виступають люди. І мені дуже бажання таке було, щоб я цього мистецтва сама навчилася. І ліплення, і малювання, і почала сама вчитися. Дуже багато шукала інформації на Ютубі, навіть тепер дуже за багатьма німецькими аерографістами.
Спершу кондитерка знаходить зображення, роздруковує його на папері і скальпелем вирізує трафаретки. За ними потім наносить фарби аерографом.
Для цього малюнка я підготувала 5 відтінків фарби, навіть 6. Деколи змішую, тому що є у нас і темні, і світлі. Пташечку я малюю від руки. Зараз покажу таку техніку, як ми маємо напилення зробити і вже зробити самі пір'їночки.
Ольга використовує аерограф із насадками різного діаметру, а фарби розбавляє горілкою, щоб вони швидше висихали і рівномірніше наносились. Білу фарбу Ольга не використовує, вона для аерографа не підходить. Тому кондитерка або не фарбує мастику, або зішкрібає непотрібну фарбу до мастики. Тоді ж скальпелем робить необхідний рельєф. Далі Ольга домальовує вручну необхідні елементи. Щоб точніше передати дрібні елементи, використовує бінокуляри.
Нашу пташку ми малювали майже 4 години. Ось такий у нас малюнок вийшов, новорічний, зимовий, гарний.
Наш малюночок прикріпили на тортик. І ось такий получився у нас дизайн новорічного різдвяного тортика. Коли приносиш простий торт, дитина не так радіє. Як приносиш вау, з вау-ефектом, тоді діти радіють, і дорослі, і старші.
Марія Антоняк, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.